Фінансова грамотність є основою матеріального добробуту людини, тому нікому не завадить мати знання та вміння у цій сфері. Ця інформація стосується і правил економії, і планування сімейного бюджету, і правильного розподілу доходів-витрат. Дивіться нашу добірку книг, щоб дізнатися про особистий фінансовий капітал, інструменти, ринки, які забезпечать фінансовий успіх. Щоб жити гідно, потрібно вміти правильно розпоряджатися фінансами. Для цього варто працювати над матеріальною стороною свого життя. Міцну матеріальну базу щодо фінансової грамотності допоможуть створити наступні корисні книги. Бодо Шефер «Мані або абетка грошей». Оповідання ведеться від імені дівчинки, яка почала з юних років працювати і заробляти. Другим героєм є її лабрадор. Книга невелика, тому легко читається за пару днів. Розрахована вона на широкий діапазон публіки. Головний сенс поміщений у цій цитаті. Якщо думати так само, як і думав раніше, результати будуть такими ж, як і раніше. Таким чином, у книзі розповідається, що рух, реалізація та втілення нових ідей – запорука досягнення матеріального добробуту. Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». Цю книгу можна назвати чіткою покроковою інструкцією до фінансової стабільності та свободи. Матеріальну незалежність людям дає така кількість фінансів, за наявності якої про матеріальну складову думати не доводиться взагалі. Якщо людина хоч раз побувала на вершині багатства, то вона вже ніколи не зможе задовольнятися меншими успіхами. Автор радить ніколи не користуватися порадами людей, якщо вони живуть не так, як мрієте жити ви. Роберт Кіосакі «Багатий тато, бідний тато». Автор різними способами намагається донести до читача важливість правильного заробітку. Він розповідає про ефективні капіталовкладення у власну справу. Ключова цитата: «Багаті люди купують активи, у бідних є тільки витрати». Роберт Кіосакі «Квадрант грошового потоку». Книга присвячена вивченню фінансових потоків і всьому, що з ними пов'язано. У виданні розповідається, як контролювати гроші, направляючи їх у свій гаманець. Також на сторінках пояснюється світосприйняття різних людей. Якщо хочете дізнатися, як змінити курс фінансового потоку у свою користь, то прочитайте цю книгу.
Володимир Савенок. Як скласти особистий фінансовий план. Це практична інструкція, яка допоможе правильно спланувати бюджет і відкласти гроші на реалізацію ідеї. Також у цій книзі пояснюється, як заробити так, щоб навіть маленька сума грошей почала працювати на вас. Все викладено просто і доступною мовою, без зарозумілої термінології. Джордж Клейсон. Найбагатший чоловік у Вавилоні. У цій книзі розкриті ключові принципи накопичення і збереження капіталу. Тут розповідається, як себе вести, щоб жити гідно, одночасно відкладаючи певну кількість грошей. Головна цитата: «Там, де є мета, знайдеться і дорога». Також у цій книзі ви прочитаєте про те, як змусити капітал приносити прибуток. Роберт Аллен. Множинні джерела доходу. У книзі автор описує 10 майже безвідмовних способів збільшити свій дохід. Він стверджує, що навіть одна, але хороша угода може забезпечити вас на все життя. Також у книзі приведені рекомендації по правильному використанню свого часу. Детально і цікаво розповідається про фондові біржі, системи економії грошей, інвестування в нерухомість, заробіток на опціонних спекуляціях тощо. Гарв Екер. Думай як мільйонер. У книзі викладена оригінальна точка зору автора про методи досягнення багатства. Екер вважає, що мислення людини є запорукою матеріального добробуту. Тут ви знайдете практичні рекомендації, як навчитися мислити правильно, щоб досягти грошового успіху. Джо Вітале. Найбільший секрет, як робити гроші. У цій книзі розповідається про психологію фінансової поведінки людини. Ви прочитаєте про те, як впустити багатство у своє життя і як слід витрачати гроші, щоб вони поверталися подвійно. Мельник. Страхування. Просто про складне. Книга розповідає про важливість збереження грошей, всі нюанси страхування. Ви дізнаєтеся, як правильно укласти якісну страхову угоду і при цьому не піти в мінус у разі настання страхового випадку.
Якщо людина впевнено вирішила стати багатою, поставила це собі за мету, значить, незабаром буде видно результат. Відмінною підмогою на початку шляху стануть ці книги. Успіхів!